Цього сезону команди обмінялися перемогами на своїх майданчиках. Третя зустріч суперників в чемпіонаті. І ось таким був перший гол в цьому матчі. І цей гол записано на Дмитра Чорного, а не на Антона Байкова. Автоголом відзначають в своєму першому матчі в новій команді Мартінш Яковлєв, 44-й номер. Захисник із Латвії, від його ключки шайба залетіла у ворота Царігородцева. У меншості пограв Донбас, цією більшістю Кременчук не скористався. Ну і ті моменти, які мала команди далі у першому періоді, Захарченко і Царегородцев діяли безпомилково 0-1. Наразі Кременчук мінімально переграє Донбас на його льоду. Найкращі моменти другого періоду матчу Донбас-Кременчук за рахунку 1-0 на користь гостей, на користь Кременчука. На цей ігровий відрізок виходили команди. Ну і Донбас проробив такий солідний обсяг роботи для того, аби відігратися. Багато моментів створено, а потім ось цей гол. Роман Благий заштовхав шайбу у ворота Едуарда Захарченка. І таким чином Донбас відігрався. Так рахунок став нічийним 1-1. Ігор Кугут і Євгеній Нікіфоров в асистентах у Романа Благого. Одразу після цього більшість отримав Донбас, але реалізувати її не зумів. Кременчук на декілька хвилин згнітився. Ось момент Єгора Єгорова, коли він в порожні ворота шайбу не відправив. Тут пощастило Кременчуку. Нічийним рахунок залишився. Ну і після того, як такий свій шанс втрачає Донбас, травмувався Денис Ісаєнко, він із розсіченим обличчям пішов у роздягальню. А Кременчук забив Сергій Кузьмик, екс-гравець Донбаса, з передачі Максима Слиша, відправив шайбу в дальній кут воріт Євгенія Царігородцева. 2-1. Кременчук знову вийде на початок періоду, виграючи з перевагою в один гол.
Ну, власне, давайте дивитися найкращі моменти третього періоду, а потім згадаємо все, що було в цьому матчі. На цей період виходив Донбас, поступаючись 1-2. І декілька разів Кременчук міг поховати надії донеччан на порятунок і загальний успіх, якби не Євгеній Царігородцев. Надійно грав і Едуард Захарченко. Ось перший момент, коли він проявив свою заведеність і свою агресивність, коли пішов на Віктора Захарова з кулаками. Ну, а потім Едуард Захарченко ось так зіштовхнувся з Олегом Шафаренком, якого партнери Захарченка на нього і наштовхнули. Не витримали нерви у Захарченка, він підвівся і ногою вдарив Олега Шафаренка, за що був покараний великим штрафом і вилученням до кінця матчу. Микита Петленко відбивався практично до останніх секунд, молодий дублер Захарченка, і пропустив за якісь секунди до завершення третього періоду. Ось так від лицевого борту Роман Благий шайбою направляє в ворота, ковзаном Микита Петленко відправляє її за лінію. І це 2-2. В овертаймі Олег Шафаренко міг переграти Петленка. Тут Петленко блискуче діяв. Царігородцев також рятував свою команду. Ну а потім був ось цей кидок Всеволода Толстушка. Переможний кидок в цьому матчі. Донбас здобуває перемогу над Кременчуком. Вдруге в сезоні вдома переграє Кременчук. Ну і Кременчук не зумів свою першу історичну гостьову перемогу над Донбасом здобути, хоча був як ніколи до цього близький.